Які плюси та мінуси життя у маленькому селі, особливо якщо ти прожив більшу його частину у великому місті та з більш-менш максимальним комфортом? В цьому відео я вам розкажу власні думки стосовно порівняння життя у місті та селі. А ви в коментарях доповніть мій список своїми спостереженнями та не забувайте підтримати підпискою. Одним із самих великих плюсів це свіже повітря та неймовірно чудові краєвиди, які заспокоюють душу. Зранку ти чуєш спів пташок, а не як сміттєвоз завантажує баки о 6 годині. По-справжньому живі та привітливі люди, які завжди готові тобі допомогти всім, чим зможуть, а не сірі та жорстокі, як у місті, які навіть руки тобі не подадуть. В селі набагато менше чужої та негативної енергії, якої в місті просто неймовірно багато. Більше простору для наших домашніх тварин, які для нас є сім'єю. Постійно є робота, яку ти майже завжди робиш із задоволенням, і не вистачає часу на дурні думки взагалі. З мінусів, напевно, якісь побутові речі, до яких ти звикаєш у місті, а саме доставка продуктів, їжі та й взагалі любих товарів за лічені години або навіть хвилини. Відсутність легкого доступу до багатьох розважальних місць, типу кінотеатру, боулінгу і все в тому числі. Але ці мінуси в порівнянні з тими плюсами взагалі не є проблемою, тим паче, якщо є власний транспорт.